Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І в сьогоднішній програмі ми поспілкуємось з гостем, який завітав до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. А я хочу нагадати усім, що сьогодні в нас в гостях призер двадцять других літніх дефлімпійських ігор з футболу Володимир Рій. Володимир, доброго дня.
Доброго дня.
Володимир, ти на цих змаганнях зі своєю командою здобув срібні нагороди. Це дуже почесно, тому весь колектив обласного телебачення «Галичина» тебе з цим і вітає.
Дякую.
Дефлімпійські ігри – це так як і Олімпійські ігри, це подія чотирьохліття. Тільки вже серед спортсменів з певними вадами здоров'я, а саме з вадами слуху та мови. Розкажи нам, будь ласка, Володимир, детальніше от про самі Дефлімпійські ігри.
Дефлімпійські ігри, як і Олімпійські ігри, і Паралімпійські ігри, можна сказати, проводяться на одному рівні. Також під час відкриття і закриття ігор відбувається театральне дійство. Всі команди виходять повним складом на арену, несуть свій національний прапор. Відбувається урочисте запалення олімпійського вогню. Все, все як і на Олімпіаді.
Тобто досить цікаво.
Досить цікаво, видовищно.
А розкажи нам ще, уточни, будь ласка, які ще види спорту, окрім футболу, входять в Дефлімпійські ігри?
От на оцих двадцять других Дефлімпійських іграх відбувалися змагання з двадцяти видів спорту. Україна була представлена у шістнадцяти видах.
Угу.
І в чотирнадцяти видах здобула е, високі нагороди. А, ну, основні з наших видів – це е, футбол, волейбол, легка атлетика, плавання, дзюдо, спортивне орієнтування, ну і багато інших.
Е, окрім того, я знаю, що ти береш участь ще й в футзальних змаганнях. Розкажи нам якісь деталі з футзалу.
Ну, в футзалі також кожні чотири роки проводяться чемпіонати світу і Європи. Перші мої міжнародні змагання з футзалу відбулися на чемпіонаті Європи в Москві. Також там була здобута перша моя і українська медаль. Ми завоювали третє місце. Далі був чемпіонат світу з футзалу в Болгарії, де ми стали чемпіонами. Також у дві тисячі десятому році в Швейцарії ми стали чемпіонами Європи. І ще був чемпіонат світу у Швеції. Також п'яте високе місце було здобуто нашою командою.
Е, хотів запитати, як ти розцінюєш друге місце на цій Дефлімпіаді? Адже на попередній у вас було золото.
Якщо дивитися загально, то друге місце на цій олімпіаді – це досить високий результат. Було покладено дуже багато сил, пройшовся великий етап підготовки. Хоча, можливо, десь в глибині душі трошки прикро, що ми програли у фіналі своїм принциповим суперникам, команді Росії, яку ми неодноразово перемагали. Але думаю, що нічого страшного, що в майбутньому в мене ще будуть перемоги, в тому числі і над Росією. Так що думаю, що цей результат досить високий.
Е, не секрет, що українська влада на Олімпіаді дві тисячі дванадцятого року в Лондоні, ну і Паралімпійських іграх, обіцяла нашим спортсменам певні грошові винагороди за завойовані медалі. А яка ситуація у вас з грошовими винагородами і от від влади?
Ну, як мені відомо, дефлімпійські, паралімпійські і олімпійські здобуття нашою владою оцінюються одинаково. Тож я думаю, що які нагороди у олімпійців, такі будуть і в нас.
Ти так думаєш, чи ви отримали такі ж винагороди?
Ну, я сподів... я сподіваюся.
Тобто вам ще не оплатили винагороди?
Ні, я лише недавно повернувся.
Будемо надіятися, що вам винагороди оплатять. А наступне запитання моє буде: розкажи, який склад команди у вас? Скільки хлопців, звідки саме?
Ага, е, в нашому складі футбольної команди було е, двадцять шість чоловік. Це двадцять два гравці, два тренери, і лікар-масажист, і технічний делегат. Переважно в складі нашої команди гравці з центральних і східних областей, більшість. Найбільше нараховується Полтавська і Дніпропетровська області. З Західної області я один представляю Івано-Франківську область, також є два представники Тернопільщини і один представник з Рівного.
А розкажи нам, скільки на цій Дефлімпіаді вашою командою було зіграно зустрічей, скільки голів ви забили, скільки пропустили, хто є бомбардиром команди?
На цій олімпіаді ми провели шість поєдинків. Груповий етап пройшли вдало, зайняли перше місце в групі. Були здобуті перемоги над командою Південної Кореї з рахунком чотири один, командою Данії з рахунком чотири один і чотири нуль. І за перше місце в групі був матч з збірною Ірану. Матч виявився напружений, закінчився бойовою нічиєю два два. Потім у чвертьфіналі нас очікувала команда збірної Туреччини. Матч, можна сказати, був найважчий на цій олімпіаді для нас.
А хто з гравців найкраще відзначився і з якою кількістю м'ячей, голів забитих?
Я думаю, що варто похвалити нашого ветерана і, відповідно, капітана збірної Чаленка Олександра з Миколаївської області.
Скільки він голів забив?
Він забив чотири голи, небагато, але всі голи були важливі і приносили нам перемогу.
А як вас зустріли уже в Україні після вашого повернення, ну от, з, з бронз... зі срібною нагородою?
При поверненні на Україну була урочиста зустріч на летовищі Бориспільського аеропорту. Нас урочисто зустрів прем'єр-міністр, міністр молоді та спорту Равіль Сафіуллін, представник президента, також був наш президент Паралімпійського комітету Валерій Михайлович Сушкевич, Також президент спортивної федерації глухих Леонід Касицький, начальник Укрцентру Оксана Скугарева. Також зустрічали рідні, близькі і просто вболівальники наших спортсменів.
Атмосфера позитивна була. А от розкажи, які ще види спорту ти любиш дивитися, вболіваєш, цікавишся, окрім футболу?
Ну, і так вийшло, що змалку я дуже активний, брав участь у багатьох видах спорту, в шкільних змаганнях, студентських, українських. Ну, взагалі, моє захоплення – це спортивні ігри, волейбол, баскетбол. По телевізору завжди підтримую наших олімпійців чи будь-яких спортсменів, які виступають на міжнародній або всеукраїнській арені.
Ми тебе знаємо як спортсмена, але розкажи нам трошки детальніше про себе, про своє дитинство, шкільні, студентські роки. І взагалі, як ти потрапив у спорт?
Е, народився я в місті Тлумач Івано-Франківської області. Змалку за допомогою батька, теж активного учасника у спорті, колишнього футболіста. Я був залучений до активного способу життя. В школі завжди брав участь у можливих змаганнях спортивних, волейбол, баскетбол, настільний теніс, футбол. Пізніше, вже коли поступив у Прикарпатський університет імені Василя Стефаника, також вже більше в напрямку футболу і міні-футболу брав участь у студентських змаганнях області та міста. Неодноразово зі своїм тренером Рибаком Степаном Йосиповичем здобували Кубок міста Івано-Франківська. Також хочу подякувати своєму першому тренеру Рахінському Василю Михайловичу, який дав мені перші уроки у футболі, з яким
Тобто цим людям ти завдячуєш цим успіхом, якому досягнув.
так, перші кроки я в нього робив, брав участь у обласних змаганнях з дитячої ліги. Також Багато людей в мене було, тренерів, наставників, порадників, яким я завдячую. Це особливо хочу подякувати начальнику обласного центру «Інваспорт» Благотруку Івану Івановичу, завдяки якому я попав у дефлімпійську збірну. Дуже багато мені допомагає, багато зробив для мене.
Це дуже добре, але я от знаю, що тебе ще нагороджено певними орденами. Розкажи нам, будь ласка, детальніше про самі ось ці нагороди, хто і коли тебе ними нагороджував.
Ну, у дві тисячі дев'ятому році, після завершення Дефлімпійських ігор в Тайпеї, де наша збірна завоювала золото, нас на найвищому рівні приймали у адміністрації президента, і сам тодішній президент Віктор Ющенко особисто нагородив мене орденом за мужність третього ступеня. Також була урочиста зустріч з тодішнім прем'єр-міністром Юлією Тимошенко, яким, де я був відзначений почесною грамотою Кабінету міністрів. І також уже місцева Івано-Франківська та Тлумацька влади нагородили мене орденом Прикарпаття за заслугами перед Прикарпаттям.
Розкажи нам ще також про свої якісь плани на майбутнє
На даний момент мої плани пов'язані з футболом, з футзалом, з нашою збірною. На досягнутому зупинятися не збираюсь. Через чотири роки нас чекає наступна Дефлімпіада в Туреччині. Також вже на наступний рік нас чекають відбіркові ігри до чемпіонату Європи з збірними Чехії та Греції. Знову ж через чотири роки, тобто на наступний рік, вже має відбутися наступний чемпіонат Європи, знову в Болгарії. Так що відпочивати мені не буде коли. І буду старатися ще завойовувати медалі різного гатунку
для Прикарпаття.
для Прикарпаття.
І на завершення нашої програми, що би ти побажав нашим глядачам?
Ну, глядачам побажаю міцного здоров'я в першу чергу, а щоб було міцне здоров'я, побажаю займатися спортом, здоровим способом життя.
І всього вам найкращого.
А я хочу нагадати усім, що сьогодні у нас в гостях в студії був призер двадцять других літніх Дефлімпійських ігор з футболу, які проходили в Болгарії, Володимир Рій. На сьогодні це все. Але на завершення програми, та як сьогодні у нас була футбольна тема, пропонуємо вам для підняття настрою кілька цікавих футбольних моментів. А я наразі дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.